Что за мужик золотой ключ?
Це ми з другої сторони підходимо к пам'ятнику, ну, Ференца Ракоці. Так, зараз ми його увеличимо. А ну-ка, ближче, ближче, ближче. Ось. Там медичний коледж. Так. Тепер йдемо далі цією. Тут ми ніколи по цій набережній не ходили. Ну, це тільки річку можна назвати условно, що це річка. Або, як колись говорили, тече річка невеличка. Схочу, перескочу. Оце тут така річка Верке. По одній версії, що це річка, по другій, що це канал. Бачите, все воно. Так, йдемо далі. Куди ми дійшли? Це міська рада, районна рада між Береговського району. Берегівська районна рада. Державна адміністрація на березі річки. Тут, звісно, з цієї сторони дуже страшненькі такі дома. Ну, не страшненькі, бідненькі. Взагалі, місто Берегово, ну, особливо 3 роки назад, то вражало своєю занедбаністю. Зараз я дивлюся, тут вже взялися за нього. Ну, я так думаю, що багато тут приїжджих, вони ремонтують. Але з початком війни дуже багато стало мадярів звідси виїжджати. Ніхто не хоче воювати, ніхто не хоче вмирати. Да, так, а це з тої сторони, це реберня.
Тут можна на березі посидіти з цієї сторони. Так, тут усі щось будується, напевно, будуть приймати відпочиваючих. Непонятно, чи це приватна власність, чи це містобудування. Навірно, приватна власність. Так, ідемо цією дорожкою далі. Мене цікавить, куди ми вийдемо. Зараз побачимо. Так, сокращаємо так путь чи ні? Так, ось дома такі, будинки п'ятиповерхові. Тут я бачу, що таких висоток дев'ятиповерхових нема, бо тут кажуть, що бувають сейсмоопасна зона, бувають землетруси. То так, воно місточок один. Да, ми так скорочуємо шлях і ми виходимо до базарчика. Там уже недалеко басейн термальний. Не жаворонок, ні. А база Закарпаття, державний комунальний басейн. Ні, ви знаєте, так пройтися. Що тут робити? Можна пройтися, подивитися. Звісно, тут трошки запущено, але можна було б поставити якісь хоча б лавочки, щоб люди ходили, типа парк зробити або набережну. Ми колись були в Поляні, то там дуже гарно все зроблено. В Солочині. Тут якийсь запах є. <laughs> Це, мабуть, це. Спускають цю бідну річечку невеличечку. Спускають якісь нечистоти. Да, запашок. Все. Все цвіте зараз. Все, все цвіте. Ми так не дождалися, так. Мені дуже жаль, що ми так і не подивились на сакури цвітущі, бо тут, в Берегово, їх дуже мало, зато цвіте магнолія почала розцвітати. Ось ще один місток. Бачите?
А ну ми йдемо тут. А, я вже впізнаю міста. Воно з правої сторони буде, не знаю, як це сказати по-українськи. Ну, не ресторанчик такий малий, «Паприка» називається. Кому подобається тут кухня, кому не подобається. Одна блогерка Люда виставляла, то їй не сподобалось з Дніпропетровська подача. Ну, тут молоді дівчата працюють. То вони... Так, отут можна було б зробити дорогу оце для людей. Що там місцева влада думає? Такий занепад прямо. Йдеш по цій дорозі і думаєш, упадеш чи ні, вивихнеш ногу чи зламаєш руку. <laughs> Ну, це я, звісно, шуткую, ну. Все, ми дійшли. Тут сувеніри. Все, угорські страви. Паприка. Є відвідувачі, ви знаєте. Є. Тут ми сиділи, нам сподобалось. Так, це п'ятиэтажки тут на березі річки. Тут можна на березі строїти, не то, що ми були в Східниці. Така теж невеличка річка. Тече собі, а потім раз <laughs> і все. І всі машини позмивало в травні місяці.